Ну, Україна хоче миру, але Росії довіряти в цьому питанні не можна. Саме тому мирні ініціативи Орбана чи навіть Трампа піддаються критиці, адже ці два політики відверто заграють з Путіним, кажуть аналітики. Тим не менше, Україна зробила ставку на Китай, мовляв, Піднебесна може стати посередником та вплинути на Росію під час можливого діалогу. Американський інститут вивчення війни пише, що попри гучні заклики до дипломатичного врегулювання, Кремль не показує зацікавленості у справедливому врегулюванні конфлікту. Він хоче лише переговорів, що призведуть до капітуляції України та знищення української державності.
І ворог демонструє свою нібито готовність до миру ударами по Охматдиту чи, приміром, по Харкову. За даними аналітиків, Росія поспішає захопити якомога більше територій до того моменту, коли країну-окупантку змусять сісти за стіл перемовин. І не шкодує на це ані заліза, ані людей. Нині Україна перебуває в обороні і вкрай важливо зайняти сильну позицію, повідомляє група «Інформаційний спротив». Мета – виснажити ворога, і ця стратегія працює, кажуть аналітики. Росіяни виснажуються, саме тому Путін особисто змушений їхати на уклін у Пхеньян, випрошуючи допомогу. А російські гінці з початку двадцять четвертого року по всьому світу намагаються домовитися про викуп старої радянської чи російської техніки у країнах Центральної Азії, Близького Сходу чи, приміром, Африки.